Ну що, друзі, прощаємося ми із цим будиночком. Дуже вдячні, їдемо далі. От такі, бачите, реалії. Переїжджаємо, потім вам розкажу, куди і що. Дуже дякую всім, хто за нас хвилюється і хвилювався, і бажали, щоб у цьому будинку у нас було все добре. Так і вийшло. Так що дуже дякую вам, мої друзі, мої підписники, які хвилюються за нас. Ми за вас теж хвилюємося і бажаємо, щоб у всіх все було дуже добре. А зараз ще поп'ю каву на дорожку моєї улюбленої машинки. Ставлю на 4 собі для капучино. Зараз перестане мигати і натисну. Ви тільки подивіться на цей наш жовто-блакитний букет, який ми купляли на свято Покрови, на свято нашого захисника, на свято нашої України. Дивіться, як він стоїть. Це дуже гарний знак. Україна переможе і вистоїть. 14 жовтня стоїть. І прям розпустилися жовті, блакитні, такі яскраві. Ой, дай Бог швидше миру нам, миру, миру. Всі будемо бажати, всі молитися. Bye-bye, наша кімнатка. Хочу вам розказати, яка обстановка в Києві. Обстановка в Києві жахлива. От моя сестра вернулася з Польщі. Немає спокою, немає спокою. Сирени за сиренами. І вночі сирени, і вдень сирени, і ці шахіди, і ракети, і все, що страшне робиться. І я не знаю, чи зараз є світло і вода, але сказали запасатися і водою, і заряджати телефони, ці павербанки заряджати. Ось така от ситуація. А в Нідерландах сьогодні прекрасна погода, сонце, таке бабине літо. Погода радує. От таке в нас життя, бачите, настало. Хто виїхав, з однієї сторони, ти радієш, так, настрій в тебе гарний, бо погода гарна, бо країна гарна, люди гарні, мирні. А це все поверхово. А всередині в тебе такий біль сидить.
За свою країну, за своє місто, за своїх близьких, за сусідів, за родичів, за всіх. Таке життя настало. А ми зараз їдемо дивитися новий будинок. Я постараюся вам познімати, показати. Нам треба буде переїжджати в цій сім'ї. Нас і так уже довго тримали. От бачите, у нас такі <laughs> сплошні переїзди. Але ми щасливі тим, що в нас нами опікуються багато сімей. Бачите, одна сім'я, друга, третя. От, і всі дуже такі хороші люди. Ми їм дуже вдячні. Вони за нас переживають, допомагають. Так що отак ми мандруємо по сім'ям і по домам.